Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось такі паляниці, коржі. У мене сьогодні будуть з сирною начинкою, вони готуються на сковорідці сухій, нежирна страва. Дуже все просто, доступні інгредієнти, кефірне тісто, все смачно і просто. Розпочинаємо. Тут у мене триста п'ятдесят мілілітрів кефіру, жирність кефіру на ваш смак. Головне, щоб він був тепленький, не з холодильника, а отак або дістаньте раніше, або трішки навіть підігрійте в мікрохвильовій. Добавляємо пів чайної ложечки соди, перемішуємо, вона має вступити ось так в реакцію. Ну, залиште на п'ять хвилиночок. Додаємо одну чайну ложечку солі, додаємо дві столові ложки рослинної олії, все це перемішуємо і поступово додаємо борошно. До речі, якщо ви з якихось причин не бажаєте використовувати соду, можете використовувати розпушувач. Його знадобиться одна чайна ложечка з такою помірною гіркою. Додавайте його не в кефір, а додавайте разом із борошном. Також буде прекрасний варіант. Додаємо поступово борошно і перемішуємо. Спочатку вінчиком, а потім уже лопаткою. І коли тісто так збирається в грудочку, підключаємо ручки. Тісто потрібно ось так вимісити, хвилиночок три-чотири вимісити, щоб воно було таке більш однорідне, і головне, щоб воно залишилось м'яким. Це дуже важливо, щоб воно не було таким твердим. Тоді ваші паляниці будуть дуже м'якенькі і смачні. Все, тісто готове, ось таке воно прекрасне, м'якеньке. Накриваємо зараз його якимось рушничком або харчовою плівочкою і робимо начинку, а воно просто поки постоїть і відпочине. Начинка у мене сьогодні сирна, ви можете використовувати якісь інші продукти в якості начинки, буде чудово щоразу. У мене сьогодні двісті п'ятдесят грамів сиру, у мене сьогодні моцарела, можна використовувати якийсь напівтвердий сир. Те, що у вас там завалялося в холодильнику, те й можна. Натираємо сир на крупну тертку, додаємо сюди дві столові ложки сметани, можна використовувати йогурт, можна посолити трішки, якщо сир не занадто сол-, сольоний, можна перчик додати, я додаю також заморожений кріп, можна свіжу зелень. Тут те, що ви полюбляєте. Все це перемішуємо і начинка готова. Повертаємось до тіста, його ще можна трішки ось так розімняти, і я розділяю на шість частин. У мене буде шість таких коржів, шість таких паляниць. Кожну цю паляничку округляємо і потім беремо ту, що сформували першою, то буде легше її розкатати. Розкатуємо десь приблизно до товщини пів сантиметра. Начинку розділяю візуально також на шість частин, викладаю всередину начинку, одну шосту частину, і доверху ось так піднімаю, гарненько защіпую. У мене виходить ось такий кружочок, поки його відкладаємо і все це робимо з іншими ще п'ятьма кульками. Також їх розкатуємо і формуємо ось такі вже нач-, кульки з начинкою.
А потім, коли у нас тісто трішки розслабилось, поки ми сформували всі, беремо перший цей наш кружок із начинкою і обережно качалкою його розкатуємо до товщ-, до товщини приблизно також там п'ять-шість міліметрів. У мене вийшли шість коржів діаметром сімнадцять сантиметрів. Розкатуємо обережно, щоб в нас не порвалася, не порвався корж, тому що мій корж перший якраз трішки порвався, і тому на сковорідці начинка трішки підтекла. Але можна зробити це більш акуратніше, щоб нічого у вас не повитікало. І все, беремо сковорідку, обов'язково сковорідку з товстим дном. А можна і перший раз змастити олією, або можна просто на сухій сковорідці смажити, якщо у вас сковорідка хороша. І все, ставимо вогонь середній, без кришки, по дві-три хвилинки з кожної сторони. Коли з однієї сторони підсмажилось до рум'яності, перевертаємо на іншу сторону і ще дві-три хвилинки. Знімаємо і обов'язково смакуємо в теплому стані. Це дуже смачно. До чаю, до кави солодких дуже смачно. До перших страв просто так, чудовий перекус, готуйте. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за ваш коментар. Пишіть мені коментарі, це надзвичайно важливо. І до зустрічі. Пока-пока!